Tumbelina Compact Nicolas. Це доволі новий сорт, не новинка цього року, але все ж таки. Раніше я вирощувала тільки тумбеліни без е, цієї приставки компакт. І їх треба було доволі багато разів прищіпувати, для того, щоб були не ці довгі палки і виглядав кущ більш-менш. І от саме компакт Нікола мені сподобалася за те, що вона не потребує багато прищіпувань. Будова в неї просто чудова. Багато розгалужень, багато закладає бутонів. Це просто букет квітів. Квіточки можуть бути і ось такі полумахрові, але здебільшого, якщо гарне освітлення, регулярне правильне підживлення, то квіти ось такі махрові, і колір ну просто незвичайний. Немає такого в жодному сорті. Насолода для ока. Неперевершена красуня Tumbelina Compact Nicolas.